Дожились, талони продають. Так, талони продають, продавали і продавати будуть. А як це відбувається? Давайте я вам свою історію розповім, як я купляв талон на перереєстрацію автомобіля. Поїхав я в Рівне минулому році, чи позаминулому, позаминулому літом. І обирав там аудюшку для автошколи, А3 червону. І що? Все, ми вже готові купляти, хочемо поїхати в сервісний центр. В онлайні талонів не було, думаю, візьму по місту в терміналі. І що? Талонів немає. Що я бачу? На майданчику експертів пусто взагалі. Тобто всі експерти ходять і пінають один одного, самі розумієте що. І половина столів консультантів в сервісному центрі теж пусті. Я там кіпіш підняв і тому подібне, якого хрена. Вони кажуть, все згідно чинного законодавства, буде у вас талон, ми вас приймемо. Видно, люди не приходять, але талони не з'являються. В итогі що? Ми там години дві потусувались, покіпішували, розповідали всім про корупцію, везде, там ходили, ходили, ходили. І що ви думаєте, за 3,5 штуки я купив цей талон, бо мені треба їхати було назад в Київ, бо в мене заняття в наступний день були. І ми так порахували, я вдвох був з товаришем, з яким займаюся автошколою. Ми так порахували, що ми, якщо не вирішимо це питання, ми втратимо втричі, а то і більше грошей. Просто-напросто. Тому ми купили цей талон, схавали і отак от, піджавши хвости з купленим талоном, нас прийняли і ми переоформили автомобіль. Тому що ми ж не могли там залишитись на ночівлю і тому подібне, щоб шукати цей талон. Правди немає, друзі. І коли ти з іншого місця і тобі треба терміново, ти готовий вже за нього платити. Бо, ну а що робити? Варіант стрьомнуватий, тому що я не знав, зніметься тачка з учоту, з обліку чи не зніметься, бо вона там по якійсь схемі незрозумілій заїжджала. Тому мені стрьомно було по договору куплі-продажу її взяти і потім знімати її в Києві з обліку. Тобто вона могла зависнути, бо там схема була якась сіренька така, як вона заїхала. Ну, мені так здавалось. Насправді все нормально, все знялося і все там було чесно. Але дуже стрьомно брати тачку, в якій сумніваєшся, і хочеться її відразу зняти з обліку. І тому я купив цей талон. Купив талон за 3,5 штуки. Талон на перереєстрацію автомобіля. Отака от історія. Той, хто бореться проти хабарів, сам дав хабаря. Якось так. Розкажіть свою історію. Чекаю.